Доброго дня, Магія Таро Українське. Мене звати Олена. Листопад двадцять третього року. Послання порада від вищих сил на даний місяць. Як вас бачать вищі сили протягом даного періоду? Листопад двадцять третього року. В яких енергіях? Ситуація, обставини. М, Послання порада. Ви не повинні боятись рухатись. Вибирайте ціль і рухайтесь до неї. Довіряйте власній інтуїції. Перефокусуйте свої думки з негативу на позитив. Сконцентруйтеся саме на тій справі, на тому новому починанні, яке ви бажаєте реалізувати. Але насамперед, щоб сконцентруватися, вам потрібно пропрацювати страх, неможливість діяти, тривога, невпевненість. Ви не повинні знаходитись в емоційному деструктиві. Тому позбудьтеся цього, бо ви не досягнете того, чого бажаєте. І от вищі сили вам, вас бачать саме так. Але і в даному триплеті заключається ключовий момент того, що не дає вам рухатись і активно діяти. В якій енергії ви будете знаходитись? Ви повинні довіритись вищим силам. Прив'язаність до минулого – це потрібно пропрацювати. Зцілити саме ситуацію, пропрацювати ситуацію і рухатись з довірою до вищих сил. Те, що якщо вони надають вам дану інформацію, то вони чітко розуміють, що саме потрібно пропрацювати для того, щоб здобути саме те, чого ви прагнете. Тому що вони знають, чого ви прагнете, і визначають чітко для вас, надаючи дану інформацію, ну, по даним розкладам, те, що ви повинні пропрацювати, відсікти, позбутися, очистити думки від негативу.
Пропрацювати страх, невпевненість, тривогу, яка не дає вам рухатись і діяти. Ви не впевнені собі, ви боїтеся робити кроки. Якщо не вистачає знань, отримуйте інформацію, отримуйте знання. Щоб здійснити перехід на новий етап розвитку, ви повинні працювати. Так, працювати і відстоювати. Ви йдете власним шляхом духовного розвитку. І не тільки. Але це ваш шлях, яким ви слідуєте, в бік якого ви зробили вибір. І ви повинні вкладатись, ви повинні працювати, ви повинні вибудовувати, але з розумінням до ситуації, до обставин. І додатково ще й пропрацьовувати ті моменти, які не дають вам діяти. Бо якщо ви не будете знаходитись в позитивному емоційному настрої, в балансі, ви не зможете відстоювати власні пріоритети і власні кордони. І не зможете слідувати дисципліновано до тієї цілі, якої ви прагнете досягнути. Тобто не зупинятися, є ціль, ви рухаєтеся, ви реалізовуєтесь в процесі, ви зцілюєте загалом ситуацію, те, що не дає вам вільно рухатися і активно діяти і працювати, вкладатися саме в справу, в починання і активно діяти. Порада від вищих сил. Настає момент, нове починання, початок нового життя, пошук призначення, вибір шляху, яким ви далі будете рухатися. Ви повинні відсікти минуле, поставити крапку і зцілити, або ви зцілитеся саме, коли відсічете це минуле. Не потрібно ностальгувати. Ви повинні довіритись вищим силам, те, що вони вам радять, приведуть вас саме до здійснення ваших бажань і ваших мрій. Ви повинні повірити в себе і довіритися вищим силам. І закінчити цей важкий період для вас, коли ви не могли діяти, коли ви не могли рухатись, коли ви знаходились в деструктиві, в емоційному дисбалансі. Практикувати, отримувати знання – це дає вам можливість удосконалювати ту справу, якою ви бажаєте займатися і надалі, в якій ви бажаєте реалізовуватись, яка є для вас саме тим шляхом, яким ви будете рухатись. І ви відстоюєте, вона вас наповнює. Ви вже пройшли певний шлях, але є моменти, щоб рухатись далі, щоб здійснити перехід на новий етап власного розвитку і по відношенню до даної справи, даного проєкту.
Ви повинні відсікти минуле, перестати ностальгувати, зцілити ту ситуацію, яка не дає вам активно діяти і рухатись саме до цілі, й до результату, і до здійснення ваших мрій і бажань. Дякую, Магії Таро Української, до зустрічі!